У Пониковицькій загальноосвітній школі відбувся районний семінар-практикум заступників директорів шкіл з виховної роботи з проблеми «Сучасні підходи до організації роботи з батьками у навчальному закладі». Мета семінару-практикуму – підвищення рівня професійної компетентності педагогів щодо організації роботи з батьками. Директор школи Степан Граб ознайомив присутніх з історією навчального закладу.
Школа входить, можна сказати, в десятку тих, наші учні займають призові місця в другому турі олімпіад, обласних, навіть і республіканських, які навчаються в Малій академії. Дуже багато у нас вихідців, які наших випускників. О. Ну, сьогоднішнє свято, яке ми розпочали, я надіюсь, що у нас, як вже говорила Ірина Ігорівна, родинне виховання, культ батька, матері, дідуся, бабусі. Ці всі славні традиції. Ми працюємо з церковною громадою, маємо прекрасного нашого наставника, отця Андрія Степанюка. Маємо прекрасних, майже у всіх місцях і в сільській раді працюють наші випускники. Ми дуже-дуже щасливі.
Знайомство із шкільною родиною провела у формі презентації та відеоматеріалів заступник директора з виховної роботи даної школи Ірина Коваль.
Виховання дітей у сім'ї є першоосновою розвитку дитини як особистості. Духовний вплив батьківського дому на формування її особистості створюється завдяки щирій материнській ласці, небагатослівній любові батька, домашньому теплу, піклуванню, затишку і захисту, родинній злагоді.
Вона ж поділилась досвідом роботи, як в умовах сучасної школи формувати ціннісне ставлення до родини. Про батьківські збори як одну із головних форм взаємодії школи, сім'ї та громадськості говорила у своєму виступі завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко.
Ця тема є актуальною, була, є і буде актуальною. Це тема роботи з батьками. Тому що на даний момент в нашій державі система навчання батьків не є такою розвиненою, Оскільки телебачення, засоби масової інформації заполонила більш така інформація про виховання більш кримінального характеру. Тому основне наше завдання навчити батьків виховувати дітей.
А далі заступники директорів шкіл відвідали години спілкування. «Сім'я – ключ до щастя», котрий провела класний керівник третього класу Наталія Гутник. «Ми всі одна сім'я, єдина ми родина» під керівництвом класного керівника п'ятого класу Галини Волос. «Чию старість ти втішиш?» Захід провела класний керівник восьмого класу Ольга Габа та стали учасниками практикуму «Неправильне виховання. Що це таке?». Заступник директора з навчально-виховної роботи даної школи Людмила Адамович розкрила усі тонкощі участі школи в обласному конкурсі мікропроєктів місцевого розвитку за напрямком енергозбереження освітніх закладів, показавши співпрацю школи та батьківської громади. А учні 7-11 класів та педагогічний колектив школи під керівництвом вчителя української мови та літератури Ірини Гутник захопили усіх присутніх літературно-музичною композицією «Без сім'ї свого роду немає нації народу». А підводячи підсумки семінару практикуму, учасники підтвердили слова Василя Сухомлинського: «На моральному здоров'ї сім'ї будується педагогічна мудрість».
Є скарби, заховані в землі, а є такі, що розташовані на поверхні і передаються з покоління в покоління, чаруючи людську душу. До таких скарбів належать пам'ять роду, його звичаї, традиції, прадідівська молитва любові й доброти, прощення і прагнення до кращого життя.
І власний рід. Бо навіть предків рідних мощі оберігають нас від бід. Вони уважно з того світу, нема, повірте, небуття, спостерігають, як їх діти ідуть дорогою життя. А то з'являються тихенько у підсвідомості, у сні.
І мудрість Господі святу, що моє Долі чорних ранок у молитві принесла Христу. Дякую я Богові за маму і мудрість Господі святу, що моєї долі чорний ранок у молитві принесла Христу.
Себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в саду розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Тиші світлиці урочі, серцем читало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти як птиці, далеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.
Трудіться на освітянській ниві, будьте всі здорові і в житті щасливі.
Нехай вам Всевишній в труді помагає.
Усім много літа, нехай посилає.